Десь їдемо на карнавал. А то моя принцеса пішла на карнавалі. Капутик тут файно. Як тут файно. А це якесь таке щось історичне. Що це таке? Тут магазин, бачу. А, магазин. Я тут ще не була. Фу, Боже. Як я вийду до гори, то я буду жити ще жити. А я вже знаю. А ми в центрі самому. А, я знаю, тут наші жіночки збираються в цьому парку. В цьому парку, я вже знаю, ми тут часто приїжджали, лише <laughs> заїжджали в самий центр. О, я вже получила.
Як тільки ми вийшли на центральну вулицю міста, я була шокована. Тут було море народу. Тут були дорослі, тут були діти, тут були люди різного віку і різних національностей. І всі вони були зайняті однією справою і виконували одинакову роль. Вони веселилися і з великою радістю і задоволенням посипали одні одних конфетті. Саме конфетті, серпантин, маски, костюми, жарти і навіть солодощі є основними атрибутами карнавалів італійських. Карнавал – це багатовікове і найвеселіше свято в Італії. Раніше про карнавал я могла чути тільки із засобів масової інформації і бачити тільки по телевізору. А зараз я була у центрі самої цієї події. Я була присутня на карнавалі.
Вся бруківка була встелена конфетті, всі люди були посипані конфетті. Дорослі люди обсипалися і тішилися, і меж їхній радості не було. Всі люди раділи, і маленькі, і дорослі, тішилися. Я ж стояла осторонь, знімала, і мене душили сльози. Я знову була думками з дітьми України. По вулиці на транспортних засобах рухалися величезні якісь казкові герої. На кожному транспорті сидів один діджей і крутив свою музику. І це все зливалося в одно. На вулиці було так гучно, але це не заважало нікому розважатися. І основне, що я запримітила, що тут були люди різних національностей і різних віросповідань. Тут я бачила і християн, і мусульман, і, можливо, ще якихось інших конфесій, але всі були одинаково щасливі. Це було видно по їхніх обличчях, по їхніх усмішках. Вони випромінювали це щастя і цю радість, яку сьогодні вони отримали. Безумовно, що найвідомішим італійським карнавалом є венеціанський карнавал. І перша задокументована згадка про венеціанський карнавал датується 1296 роком. Чому ж під час карнавалу переодягаються та одягають маски? Вважається, що карнавал бере початок від римських сатурналіїв. Що таке сатурналії? А це свято на честь Сатурна, встановлені в Римі наприкінці V століття до нашої ери. На спогад про золоту добу, яка нібито була на землі за урядування цього бога. Це свято було святом згоди і рівності. На час Сатурналій припинялися всі роботи, раби сідали до столу разом із своїми панами, які їм прислуговували. В ці дні зникала не тільки нерівність станів, а й будь-яка ворожнеча. Відкладалися суди й виконання вироків над засудженими. У цей час навіть не годилося обмірковувати воєнні плани. Сатурнові приносили жертви, веселі процеси йшли вулицями міста на бенкети й забави. Імператори в ці дні влаштовували пишні ігри. Ну, жертвоприношення ніякому богові я тут не бачила, А от веселощі, радощі, забави, ігри – це було. Так чому ж все ж таки люди одягають карнавальні костюми і маски? А тому, що під цими масками у цей короткий період святкування цього карнавалу раби могли поводитися як вільні люди. Вони могли приховати свою справжню особу під масками чи одягом, які були нетипові для них. Ці карнавали святкувалися по декілька днів, тому бідний раб міг одягнути маску та костюм якогось багатія і на кілька днів уявити себе не рабом, а вільним. Всі люди, вся площа були вкриті конфетті. Кажуть, що конфетті з'явилося завдяки винаходу італійських інженерів. А до того часу учасників карнавалу обсипали насінням коріандру, покритого цукром або гіпсом. Ну, я подумала, краще уже конфетті, ніж посипати голову гіпсом або цукром. Цей добрий винахід. Цікавим фактором є те, що під час італійських карнавалів один одного пригощають спеціальним карнавальним печивом. В Італії під час цих святкувань готують спеціальну випічку, кіякери, струфолі і, між іншим, рецепти приготування цих видів печива у мене вже є на каналі. Воно просте, смачне і дешеве. Готуйте і нехай вам смакує.
Фух, нарешті вийшли ми з того карнавалю. А це так поруч розкинулося внизу. Коли вони перший раз мене сюди привели, мені голова крутилася. Мене тошнило. А тепер нічого. Тепер нічого. Красота, правда? Я тікала звідси, пригадую. А тепер, значить, все, моя фобія зникла. Я переборола її. Ой, аж дух захоплює. Від того карнавалу прийшла і почала плакати. Бо італійські діти радіють, а українські діти чекають, коли прийде кінець війні. Ось така краса. Ось така вона Італія. Горбиста, але щаслива.